Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні типи діодів, транзисторів, тиристорів та інші компоненти електроніки. Існує багато типів діодів. Починаємо з них, вони найбільш поширені, які класифікуються за призначенням, матеріалами та функціями. Основні види включають випрямні для випрямлення струму, стабілітрони для стабілізації, шотки, швидкі з низьким падінням напруги, світлодіоди, що випрямлюють світло, інші поширені типи, фотодіоди, варактори, зміни є варікапи, да, ще є тут варактори, та імпульсні. Основні типи діодів. Випрямні — найпоширеніші тип, призначені для випрямлення. Зенери діоди, стабілітрони використовують для стабілізації напруги. Вони працюють у зворотному напрямку, підтримують постійну напругу. Шотки відрізняють швидкодію роботи та низьким падінням напруги. Зазвичай нуль цілих шість десятих падає, нуль цілих сім десятих. Да? Світлодіоди випромінюють світло при проходженні струму, з освітлення, індикації та дисплею. Фотодіоди перетворюють світлову енергію на електричну. Вони пропускають струм, використовуються в сенсорах, системах автоматики та детекторах. Варактори, варікапи, варіаційні діоди мають змінну ємність, яка залежить від прикладеного зворотного напруження, напруги, да, тобто чим більше напруга, тим менша ємність. Користуються в частотних модуляторах та синтезаторах частот. Імпульсні, для призначення для імпульсних роботи імпульсними сигналами, вони відрізняються швидким часом відновлення зворотного опору. Тунельні прилади з унікальним характеристикою, що використовуються в високочастотних коливальних контурах. Інші типи лазерні, випромінюють когерентне світло, застосовують в лазерних приладах, оптоволоконних системах передачі даних. Термодіоди працюють на основі термоелектричних ефектів, використовуються як датчики температури. І мікродіоди, малі, інтегруються мікросхеми. Далі типи транзисторів. Існує два основні типи транзисторів: біполярні та польові, а також інші типи, такі як I G B T та одноперехідні U J T. Біполярні транзистори керуються струмом за допомогою струму, а польові за допомогою електричного поля напруги. Польові транзистори бувають з переходом J F E T або ізольованим затвором MOSFET, а біполярні поділяються на P N P і N P N. Біполярні транзистори. Принцип роботи: керують струм за допомогою струму, що протікає через три шари на провідниковий емітер, база, колектор. Типи. P N P носії заряду, N P N електрони носії, P N P е, ну, дірки носії. Польові транзистори. Принцип роботи: керуються струмом, який протікає між витоком та стоком за допомогою електричного поля, що створюється напругою на затворі, тобто керується за, за напругою на затворі. Так, тип J F E T, польові транзистори з переходом затвору, відокремлений від каналу P N переходом, MOSFET, польові транзистори з ізольованим затвором, розділений ізолятором, затвор ізольований від каналу шаром діелектрика, часто оксиду кремнію. Інші типи транзисторів: I G B T, біполярний транзистор з ізольованим затвором.
Біполяр, але ізольований там затвор. Воно біполярний, але ізольований затвор. Комбінує переваги польового та біполярних транзисторів великої мощності. Да? Одноперехідні транзистори використовують переважно як електронні вимикачі. Фототранзистори більш чутливі до світла, ну, фактично виробляють електроенергію. Типи. Вже переходимо до тиристорів. Типи тиристорів класифікують за різними ознаками залежно від кількості видів. Диністори, триністори, два виводи, три види, симетри... симетричні, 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 керування сімістор діак, а також керування сімістор діак, а також за призначеними параметрами низько- чи високочастотні імпульсні, швидкодіючі, запірні, незапірні, симістори, діаки тощо. Залежно від кількості виводів. Двовивідні, чотиришарову структуру та два виводи мають диністори. Да. Три виводи. Триністори мають три виводи, один із них керований. З керуванням за анодом та за катодом, залежно від того, плюсом чи мінусом керується. Незапірні, не може бути переданий в закритий стан. Сигналом з керуючого електрода закривається, коли струм падає нижче рівня утримання. Запірні можуть бути переведені в закритий стан сигналом, що подається на керуючий електрод. Найбільш перспективними є запірні тиристори з керуванням за допомогою МОН, МОС. Да? Запірні, бачите, є, є запірні, не запірні. Залежно від симетричності, не пропускають струм тільки в одному напрямку, симетричні в обох напрямках діаком, асиметричний тридіодний тиристор тріаком, сімістор. Да? Залежно від параметрів низькочастотні, високочастотні, імпульсні і швидкодіючі. Ну і силові напівпровідникові елементи. Ми класифікуємо силові елементи: діоди випрямні, високочастотні шотки, тиристори не повністю керовані і керовані. Повністю керовані. І транзистор не повністю, тобто відкривається, не закривається. Так, і біполярні, польові I G B T мосфети. Так. Діоди ось позначаються, мають P N переход, ну, діодний, тунельний діод, стабілітрон. Тут два хрестика, а тут діод шотки в другу сторону. Да? Дивіться їх. Варікап, світлодіод, фотодіод, варікап. Да? Графічне зображення, структура, графічне зображення. Так, фізично. І вольтамперна ВАГ. Вольтамперна характеристика, статична характеристика, динамічна характеристика в процесі роботи. Діод вимкнення, діод. Основні параметри діодів: постійна пряма напруга, постійна зворотна напруга, постійний струм, постійний зворотний, середній, диференційний, максимально допустимий. Для імпульсних діодів імпульсна напруга, зворотна, загальна, ємнісна. Стабілітрони. Для стабілітронів напруга стабілізації, допустимі відхилення, диференціальний, температурний коефіцієнт повна, варікапи. Поємність варікапа, коефіцієнт відкриття, добротність відношення реактивного опору на даній частоті до опору втрат при заданій ємності. Випрямляючі діоди, силовий діод, Параметри має таблиця така. Далі високочастотні діоди гетеролазерів. Так, ось структура П Н П переходу. Шотки. Далі матеріал шотки, з чого виробляється. Структура три П Н переходи. Дивіться. Н П П Н, Н П Н П, Н П Н П, да? Варікап. Так, тиристори. Основні властивості, структура, керований електрод. Може бути N, може бути P. Керування, ось воно як. Далі принцип вмикання до основних параметрів пристроїв. Повністю керовані, не повністю керовані. Тобто можуть включатися, виключатися, а не повністю скільки робить транзистора. G T O. Так, ну і контрольні питання. Транзистори. Структура біполярного транзистора показана. Умовні позначення. Так. Основні схеми включення. Спільний база, емітер, колектор. Вольтамперні характеристики, статичні, динамічні. Вихідна, вхідна характеристика. Тут у нас, да, вихідна, вхідна, а це Б Т. Біполярного транзистора. Область насичення, область підсилення, область спокою. Тут до основних параметрів біполярного відносять. Максимум тут параметрів куча. Ну, це голові H один один, H два два, H один два, S, максимальна частота. Це теж важлива характеристика. Ну і показано самі. Про польові транзистори ось показано, які канали тут ізольовані з одним керуючим електродом, з двома керуючими електродами. Один і два керуючі електродами. Витік, сток, затвор, два електроди. Керувачі. Двома керуючими електродами. Затвор і тут, і тут. Затвор тут тільки, тут нема затвору. Так. Тобто чотири клеми вивода. Так, ось показані вони, куди стрілочка, куди N, куди P. Знову ж характеристики, переваги, схеми включення зі спільний сток виток, затвор, тут характеристики їхніх. І це вже канал провідності, ізольовані канали, ось ізольований, індукований канал, це мосфети. От.
Далі потужний MOSFET з наведеним каналом. Перевага потужних мосфетів. Ізольований затвором. Структура ПТІЦ. Наслідок особливостей. Так, що ще тут є у нас? Такі вже теми. Групові з'єднання елементів. Є така тема. Далі у нас резистори, як маркуються. Потім там конденсатори, параметри резисторів, як вони розставляються. Далі у нас ось пішло у нас силовик про конденсатори, всі інформація. Ну, ось вони, ці види конденсаторів. Іоністори. Окремий клас складають іоністори. Електронні прилади призначені для зберігання електричної енергії. Вони всі конденсатори. Далі у нас іде номінальна ємність, тут про конденсатори, як підключаються, як розраховуються. Така електролітичні, танталові. І трансформатори пішли по трансформаторам і таке інше. Так, ну і в класрумі детальна інформація по всім видам. Давайте трошки ще так догорну до кінця. У нас дроселі. Є трансформатори дроселі. Принцип будови системи управління електричної енергії. Так, потім у нас, що це у нас в стовпчиках вказано? Це у нас реалізація цих класифікаційних способів, синхронізація. Ну, далі пішла електроніка, автоматизація, схеми, затримки включення виходів, вхідних і вихідних каскадів, мікросхеми, контролери. О. Так, дякую за увагу.